Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене буде розпаковочка, така невеличка з А Т Б. Вранці я була в А Т Б, скупилася і хочу з вами поділитися. У нас така погода: дощик, дощик, прохолодно, не спекотно. Ціни всі буду вам або казати, а що не пам'ятаю, обов'язково буду писати на екрані. Тому всім я вдячна, хто мене дивиться, хто пише мені коментарі і ставить вподобайки. Всім приємного перегляду. Купила я курячі яйця, один десяток. Купую останнім часом в упаковці, бо вони мені більш-менш такі немаленькі, такі крупненькі. А ті, що поштучно, вони у нас в А Т Б зовсім маленькі і, ну, не подобаються вони мені чомусь. Далі купила Оліс по знижці, всі знають, вісімнадцять шістдесят, мабуть, ось так. Буду писати вам на екрані, я вже вам сказала. Ой, підождіть, я ж купила улюблене морозиво, <laughs> зараз воно розтане. Дуже мені воно смакує, Black кава. Це, хто любить каву, воно вам сподобається, якщо ви його ще не куштували, не купували. П'ять і одне вже я скушала ось так. Зараз я його положу, щоб воно не розтаяло. Підождіть. Далі купила багет молочний. Я його купую на гріночки. Дуже нам подобається. Смажу гріночки, потім майонез, додаю чесничок, варю курячі яйця, посипаю гріночку курячими яйцями, натерла на терці. І такі вони, знаєте, ну, смакують нам, нам подобається ось так. Хлібчик. Хлібчик, упаковочку вже зняла і одягла свій пакетик. Це хлібчик, тобто багет. Багет квітневий. Так, він двадцять п'ять, мабуть, так. Ну, ціни буду писати, бо я можу помилятися. Делюкс шпроти в олії. Дуже мені вони подобаються, вони смачні. І коли акція, знижка, я завжди їх купую. шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Це теж, це пам'ятаю. Ковбаску. Давайте покажу, яку я купила ковбаску. Ковбаску я купила баликову. Вона також по знижці. Ну, непогана. Не кажу, що дуже-дуже смачна, але непогана. п'ятсот грамів. Так. І ціна теж там вісімдесят дві гривні, десь так. Ще дуже ми полюбляємо ось таке асорті нарізку. Ну, полюбляємо тоді, коли є знижка. Якщо знижки нема, то я не купую. сто п'ять дев'яносто, сто шість гривень, сто вісімдесят грамів. В упаковці.
І купила я, дивіться, багато ікри різної. Імітована ікра від своєї лінії лосось. Я її вже купую не перший раз, і вона мені подобається. В упаковці, ну, в склі вона сто десять грамів, тут смачненька. І купила ось таку ще ікру мойву, але я її раніше не купувала. Так, сто грамів теж. Е, знайома каже, купи, теж дуже смачна. Водний світ. І теж є знижка невеличка. Ця коштує двадцять вісім двадцять, пам'ятаю. А ця п'ятдесят шість сімдесят, мабуть, так. А ще, знаєте, хочу показати вам її. Коль вона смачна, зараз візьму ложечку і вам покажу. Так, дивіться, зараз ми з вами її відкриємо. Оп. Ось дивіться. Ну, така вона величенька, ну, смачна, не знаю. Мені подобається, хлібчик масличком намазали і корочку поклали, положили, чайок, той, що вам смакує, заварили, і дуже смачно, ось так. Ще купила я ось таку новинку, я її раніше не купувала, і її не було, цієї консерви. Це сардина з лимоном і в ніжному соусі. Не знаю, який соус. Теж знижка п'ятдесят шість чи п'ятдесят сім гривень. Посмакуємо, якщо цікаво, розповім, смачно чи ні. Відкривати сьогодні не будемо. Ось так. Далі купила чай. Дивилась, дивилась, думаю, який вже купити чай. Вже який не купуєш, щось він мені не смакує. І взяла звичайний від своєї лінії з ароматом бергамота в пакетиках. Ну, не знаю, хай буде. Ще й зі знижкою там двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, мабуть, ось так. Майонез. Майонез великий я купую завжди, якщо є знижка п'ятсот шістдесят грамів. Також по знижці Оліс. Подобається мені Оліс, і Оліс файний подобається. Макаронні вироби для паста від своєї лінії. Знаєте, да, що є знижка чотириста грамів, двадцять дев'ять дев'яносто. Непогана знижка. І макаронні вироби непогані. Мені вони теж подобаються. Ще купила я ось такий Маасдам сир. Він напівтвердий сот, пластинами. Непоганий. Можна. І коли є знижка, купую також. Без знижки його не купую. Лимон. Лимон один, вісімдесят дві гривні. Ціна це за кілограм. Так, непоганий лимончик. Буду з чаєм смакувати лимончик. Водичка. Водичка трускавецька, слабогазована.
Знижки не було, але купили. Купила я ще маккофе. Останнім часом каву я, ну, завжди любила мелену, собі заварювати, але на сьогодні чогось вона мені не йде, і я без кави не можу. І більш-менш купую ось такі стіки там, з ароматом або лісового горішку, або звичайні, там, з згущеним молоком. Знижка десять штук тут в упаковці, не пам'ятаю, п'ятдесят сім гривень, мабуть, ось так. І олія. Олія ось так. Знижки нема, но знаю, що буде дорожати олія і треба купувати. Сама найдешевша олія – це розумний вибір. Я вже вам казала, розповідала, об'єм вісімсот п'ятдесят і ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось так ціна. І ще купили ми шашлик. Ми, кажу, бо ми були з чоловіком. Шашлик по-кавказьки. Я його купую тоді, коли є знижка. Як знижки нема, то я його не купую. Я вже купую його не перший раз. Він нам подобається, але, ви знаєте, я його досалюю, там соль, перець, і тоді він смачний. Але дуже великі такі шматки, знаєте, м'яса, і я його ще ріжу поменше і в духовку, в рукаві, а потім рукав відкриваємо, і дуже нам смакує. Вага кіло п'ятсот, ну вага різна, і кіло двісті, кіло п'ятсот, і кіло сімсот, там треба дивитися. Теж по знижці двісті шість гривень за кілограм. Ну, не дешево, але хочеться. Ось так. Оце всі мої покупочки на сьогодні. Всім вдячна, хто подивився, хто поставив мені вподобайку, може хтось поділиться своїми враженнями, хтось щось купував, можливо, може водний світ ось таку ікру з мойви, або імітовану ікорочку також. Тому всім-всім вдячна і всім до нових зустрічей!